В цьому відео будемо говорити про інстинкти. ІНСТИНКТИ – це такі програми, які записані, вони вроджені, да, вони записані на рівні Д Н К, і душа сама їх вміщує як інформацію, да, інформацію при втіленні. Тобто, коли ми народжуємося, у кожного з нас є ці п'ять інстинктів, про які я зараз буду говорити. Вони для чогось потрібні. Якщо вони заздалегідь закладені програмами, вони для чогось потрібні. І зараз, поки буду це розповідати, ви зможете проаналізувати, які у вас є перекоси, в чому у вас є дисгармонія, і розкажу вам, як ви можете це виправити. Так. Значить, перший інстинкт – це самозбереження. Навіщо він потрібний? Він виконує роль, якщо він в гармонії, він виконує роль захисту фізичного і психічного вашого стану. В гармонії, якщо все нормально він у вас проявляється, він потрібен для того, щоб ви відчували любов до свого тіла, любов до фізичного життя, ну, взагалі тої фізичної активності, якою ви займаєтесь. Щоб у вас була завжди турбота про своє тіло, і також психологічно це наявність сміливості. Дисгармонія. Дисгармонія – це значить, у вас порушений баланс, тобто у вас із плюсу цей інстинкт пішов в мінус. Тоді у вас виникає а, такий сум, ви сумуєте, відчуваєте вину і відчуваєте страх смерті. І якщо повністю а, це перекос в дуже сильну сторону, тобто це йде накопичення, якщо ви дуже часто відчуваєте вину, якщо ви фоново постійно боїтесь смерті, якщо ви постійно відчуваєте сум, це перетворюється в депресію, в апатію і а, також думки про самогубство. Що робити з цим? Якщо ви це відчуваєте, ці негативні перекоси, що вам треба? Вам потрібно, пам'ятаєте, що слово має безмежну владу над енергією. Вам треба це знайти в собі, да, що ви дійсно відчуваєте страх смерті, або ви дійсно відчуваєте апатію постійно. І вам потрібно а, проговорити, простити, пробачити себе за всі помилки, за все, що ви робили не так. Ви можете просто словами, самі, як ви можете, сказати, що я вибачаю себе За те, що створив собі блок вини. За те, що відчуваю цю вину, я себе пробачаю. А ви також можете, ну, пробач, пробачаєте далі себе за всі перекоси, да, за е, те, що ви перебуваєте в депресії. Я пробачаю себе за те, що створив для себе цей блок і помістив себе в депресію і так далі. Тобто просто через пробачення, через те, що ви це бачите, усвідомлюєте і пробачаєте, проговорюєте. Далі. Ви можете також ем, бути вдячні, проговорювати, усвідомлювати, повторювати, що ви вдячні Богу за життя, за те, що у вас є можливість бути в цьому втіленні. І що ви можете робити фізично? Це фізичний труд. Він прибирає також цей блок, просто берете фізично щось, трете, мийте, мітете, там, шкрябаєте, щось фізично робите. Просто взяли ганчірку і миєте підлогу. Не шваброю, а ганчіркою стали на коліна і поїхали. Всю дурь виганяє, скажімо так, з вас. Тобто, тобто, дивіться, насправді, от страх, наприклад, смерті, якщо ми говоримо про цей інстинкт самозбереження, він, по суті, береже нас від дискомфорту фізичного і береже від психологічного. Але цей страх, він не захищає. Якщо ми говоримо про перекоси, да, що ми боїмося смерті, і цей страх, типу, там, не дає нам зробити якісь фізичні речі, які можуть нам зашкодити, да? Там, якщо це пов'язано із екстримом якимось і так далі. <laughs> Розумієте, що сам страх ніяк не захищає нас від того, що станеться. Все одно фізичне тіло має срок, сроки годності, срок годності має. Розумієте, що він все одно не береже нас. І те, що е, тіло колись е, має свій кінець, це нормально. Але ви маєте розуміти, що також, крім тіла, у вас є те, що ви називаєте внутрішній світ, типу ваша духовна частина. І ця частина не має кінця. От про що треба думати. Далі. Інстинкт розмноження. В гармонії, в позитиві. Як це проявляється? Любов до дітей. Взагалі до дітей, до будь-яких. Тобто в, в мінусі це буде, коли вас діти дратують. Значить, любов до, до дітей. Так, далі.
А співчуття, відчуття співчуття, не жалю, а співчуття до слабких і хворих людей, до тих, хто слабший, в чомусь обмежений. Співчуття – це коли ви розумієте, як людина себе почуває погано, коли їй погано. Це не жа-, це не відчуття жалю, а співчуття. Типу, у вас є розуміння, як це погано, коли людина хворіє, наприклад. І із розуміння цього а, створюється співчуття. Тобто не жаль, а співчуття. Так? І в гармонії це потяг до протилежної статі. Протилежної, не своєї. Все, що, все, що є потягом не до протилежної статі, це дисгармонія. А, значить, тепер давайте про дисгармонію. Це е, хаотичні якісь е, статеві зв'язки. От. Е, надмірний контроль над дітьми. Така хочеться контролювати дітей і якби ними володіти, навіть так, що хочеться насильно примусити слухати себе. А, і ревнощі до партнера. Це дисгармонія. Якщо це йде в повний перекос, це вже не дисгармонія, а прям в повний мінус. Це те, що а, розвиває негативні ваші якості душі і, типу, віддаляє вас від а, світла, від любові, від гармонії. Це а, різні там варіанти: педофілія, зоофілія, гомосексуальність, некрофілія, там, жорстокість. А, і фізична, і психологічна жорстокість до дітей, до слабких, до хворих, до тварин. От, оце, да? Це вже захворювання <laughs> такі, можна сказати, це діагнози. Ну, так само, як я казала про м- самозбереження, да? Що в повному мінусі це вже накопичена риса характеру, це як, наприклад, коли людина живе в депресії. Це якби синдром вже, да? Це вже захворювання, таке можна сказати. Тут так само. Тобто, якщо людина дуже довго не переводить оце дисгармонію в гармонію, не гармонізує себе, то відбувається вже така стадія, в якій дійсно потрібна допомога. Що тут робити? Перше, це треба а, робити різні варіанти, різні практики на пробачення батьків, мами, папи. Треба розуміти, що найцінніше вони вам дали – можливість жити. Да? От, пам'ятаєте, я вам говорила, що от мамина відповідальність, її роль і те, що вона найкраще для вас зробила, це тоді, коли вона, вона вас народила.
Все решта вона вам не мала там нічого винна бути. Батько ваш свою роль виконав ще трошки раніше. <laughs> Розумієте, все, вони дали вам найцінніше. І от коли у вас є ваше життя, а особливо коли ви вже дорослі люди, у вас є всі можливості для того, щоб робити своє життя, створювати своє життя, да, бути творцем. Тому в ідеалі привести до ладу відносини з батьками. У вас має бути просто вдячність, нуль претензій. Вам також допоможе розуміння, коли ви берете маму і усвідомлюєте, що вона є окремо як мама для вас, її роль мами, і окремо як жінка. Тобто, іншими словами, вона як жінка існувала ще до того, як вирішила стати вашою мамою. І те, яка вона жінка, які вона робить рішення, що вона там робила, як себе поводила, це її персональні проблеми чи не проблеми. Тобто вона вам нічого не повинна. Вона а, могла бути ким хоче, вона мала, могла мати скільки хочеш чоловіків, скільки хочеш різних вад, недоліків і так далі. Це її жіночі персональні проблеми, тому що вона, як жінка, існувала ще до того, як ви з'явились і ви стали її дитиною. Те саме стосується батька. І все, що не є вашою, вашими відносинами як дитина і мама, дитина і тато, все те вас не взагалі не має стосуватись. Це не ваші справи. Хто там кому зраджував, хто був жорстокий, хто кого бив і так далі. От, от, оця вся робота, різні духовні, психологічні там і так далі практики, вони всі направлені на пробачення мами, папи. Також пробачення а, своїх всіх партнерів. Всіх партнерів. Ще з підліткового віку, які там, з ким ви зустрічались, пробачення всіх партнерів за те, що вони вам вчинили якісь там несправедливість, жорстокість, не цінували вас і так далі. Це можна дуже просто зробити. Ви просто уявляєте партнера, да, до якого ви відчуваєте а, якийсь блок, а, тобто ви відчуваєте образу, наприклад, да, або несправедливість. І ви просто а, подумки пробачайте, кажете йому: Вася, Вова, Саня, <laughs> я тебе вибачаю. Я пробачаю тебе за те, що ти був зі мною жорстоким. Я розумію, що ти це робив, тому що тобі не вистачало любові.
в твоєму серці, я тебе пробачаю. І от такими маленькими кроками з кожним партнером розбираємось. Так само це можна робити з батьками, так само це можна робити, ну, от, наприклад, берете, уявляєте батька і кажете йому: тато, я тебе вибачаю за те, що ти а, мене а, сварив, за те, що ти мене критикував, я пробачаю тебе за те, за те, за те. От, я розумію, що ти так робив, тому що тобі не вистачало світла любові в твоєму серці. Я тебе за це пробачаю. І, і такі от речі ви можете самі з собою робити. Ознакою того, що вам це вдалося, ви відчуваєте легкість, всередині ви відчуваєте посмішку таку, і відчуваєте, що вас відпускає, попускає трошечки стосовно емоційних зарядів, блоків до цієї людини. Так, так само, якщо є якісь образи на дітей, так само робимо з дітьми. Що ви можете ще робити, це вести щоденник емоцій, відслідковувати свої емоції, які у вас є, до вас, у вас виникають спогади, що ви відчуваєте і так далі. Це вам також допоможе усвідомити. Ви просто щось засікли в собі і записали, ну хоча б в телефон. А потім, коли у вас є вільний час, ви просто відкрили і подивились той список, що ви собі записали. І далі вже спокійно можете, коли у вас є час на роботу з собою, розбиратись, да? Використовуйте ті техніки, які я вам давала раніше, використовуйте, які ви знаєте, окрім тих, що я даю. Ну, шукайте для себе способи, якщо не знаєте, просто пишіть мені, я вам підскажу. Наступний інстинкт – це лідерство. Цей інстинкт в гармонії має давати вам відчуття впевненості в собі, здатність організовувати і відповідальність. А якщо це йде в перекос, в дисгармонію, це така нав'язливість, да? Ви постійно хочете себе комусь нав'язати. Ну, розумієте, да, що це? А коли притягнути до себе увагу хочете, подивіться, що я тут, хто я тут. Далі. А, і трошки ще в іншу сторону це гординя. Це коли я кращий, ніж усі, ви всі тупі, я кращий. Сильний перекос, який переходить вже в такі стани душевні, це садизм, це таке прагнення принижувати людей. Це значить, що, давайте зараз ще, да, принижувати людей, насміхатися над ними, насміхатися над їх звичками, почуттями, зовнішністю. І взагалі така ненависть до людей, ненависть до життя, до світу.
Кожен із варіантів дисгармонії і перекосу потрібно просто переводити в плюс. Та, та, тими практиками, що я вам зараз називаю, і плюс розвитком позитивних якостей. В усіх оцих інстинктах, в усіх станах і емоціях найважливіше. А ну зараз спробуйте відповісти мені, що найважливіше, коли ви працюєте з усіма різними блоками і емоціями. Правильно, найважливіше – це в якому настрої ви знаходитесь, який у вас ресурс. Бо якщо ви в поганому настрої, якщо у вас мало енергії, ви в маленькому ресурсі, то вам немає з чого пробачати, відчувати позитив, гармонізувати себе і так далі. У вас має бути гарний настрій, ви маєте собі його постійно тримати, не дозволяти, щоб він падав, постійно розвивати здатність цю бути в гарному настрої, самі себе радувати, поки це не стане способом вашого існування. Так, тепер лідерський інстинкт. Як е, прибрати цю, да, дисгармонію і перекоси? Це пробачення всіх, хто вас ображав, всіх, хто вас критикував в школі, в, в минулому, в теперішньому, кожну людину, хто вам зараз от придумався, да, наприклад, що мене там постійно критикували за те, що я там, не знаю, заїкаюсь, чи я там якась не такий, не така. А перший, хто спав на, на думку, хто із усіх найголовніший ваш <laughs> ворог в цьому плані. Згадуйте цю людину, уявляйте її образ перед собою і пробачайте її, пробачайте себе за те, що ви на себе це взяли, за те, що ви розвинули в собі якість а, чи блок а, невпевненості, да, от, нав'язливості, гордині і так далі. Так, далі. Ну і що ви ще можете робити, це а, займатися своєю зовнішністю, вдосконалювати свої фізичні дані, вдосконалювати свої зовнішні дані, піклуватись про те, як ви виглядаєте, себе почуваєте фізично. Стадний інстинкт, передостанній. Стадний інстинкт а, в гармонії – це дружелюбність, да, вміння працювати, ну, така, вміння працювати в колективі і вміння спілкуватись, от знаходити е, спільну мову з будь-якими людьми. Так? А, ну і альтруїзм, да, це в найкращому випадку. А, дисгармонія. Що відчуває людина, якщо в неї дисгармонія цього інстинкту? Це а, недовіра до себе, невіра, недовіра в себе, це замкнутість і страх одинокості.
А, перекос дуже сильний. Це а, ну, такий расизм, да? <laughs> Ворожий такий настрій. А, не лише до інших людей, до інших націй, а, якийсь релігійний фанатизм або, навпаки, ну, такий скептицизм до інших релігійних вірувань і неповага до різних видів вірувань. А, що ми робимо для гармонії? Це розвиток віри в себе. От, е, можна також е, досліджувати, вивчати різні мови, різні культури, різні релігії для того, щоб розуміти різноманіття цього світу. І тоді у вас якби з'являється такий аналіз, коли ви бачите різні, різні, різні варіанти проявів, різні варіанти проживання цього життя і різні варіанти світогляду, у вас з'являється аналіз, і ви тоді більш спокійно ставитесь до різновидів, до, до, до тих, хто відрізняється від вас. Так, і інстинкт гедоністський. От. Він в гармонії – це взагалі бажання отримувати задоволення. Це коли ви дійсно дозволяєте собі і любите отримувати задоволення від всього, від їжі, від сну, від фізичних різних комфортів, да? М'якої пост-, м'яка постіль, одяг, смачні запахи і так далі. Бажання радувати себе, бажання радувати інших людей і взагалі оптимізм, оптимістичне ставлення до всього. Дисгармонія. Це блокування, заборона собі насолоджуватись. Коли ви кажете, в мене часу немає на розслаблення, <laughs> коли це не є пріоритетом. Да? От. Або, навпаки, негативне таке ставлення, якби осуд, або ну, навіть якась така відраза, да, від е, насолоди, типу, нафіга це треба, нафіга розслаблятись, це все, це все не потрібно. І заздрощі. По суті, коли людина відчуває заздрість, вона відчуває заздрість до насолоди і радості іншої людини. Тобто, якщо ви відчуваєте заздрість до того, що у когось є машина, а у вас немає, ви, по суті, не до машини відчуваєте заздрість, а до того, як людина кайфує. І людина кайфує, і вам здається, що це все тому, що вона їздить на машині, я не їжджу. Але якщо взяти людину, яка не має нічого, ну, наприклад, взагалі там просто в якийсь дуже звичайний одяг одіта, немає нічого повністю матеріальних яких надбань, і ця людина посміхається і радіє, дуже добра і світла, ви все одно будете відчувати заздрість, якщо у вас тут є дисгармонія, заздрість до того, що вона радіє. Якого фіга ця людина радіє? А, ну, мабуть, через те, що вона займається там якимись духовними практиками, і ви будете знаходити собі причини, а, а в мене часу на це немає. І ця заздрість, вона, по суті, виникає до того, що людина інша відчуває задоволення. От воно звідки, так? А, так, перекос – це егоїзм, жадібність, е, і також може бути перекос навіть це коли у вас ну, така залежність від різних насолод. Ну, наприклад, там, бажання об'їдатись. Не просто насолоджуватись їжею, а прям така жадібність до от, от цього задоволення. А так само різні залежності, типу там алкоголь, куріння, паління, наркоманія і так далі. Це все звідси береться. Від того, що людина не насолоджується. Тобто, <laughs> якщо ви, ви можете будь-яку людину вилікувати від якоїсь залежності, дуже просто. Ви маєте знайти, яке задоволення вона не отримує, і замінити це задоволення. Розумієте, замість того, щоб це задоволення отримувати чи розслаблення отримувати від паління, від алкоголю, просто треба людині отримувати справжнє задоволення, не аналог, да? Не пародію на задоволення, а справжнє задоволення. І тоді відпадає будь-які бажання. Я так, ну, прибирала бажання, залежність від кави, да, наприклад. От. Що ми робимо для того, щоб прибрати цю дисгармонію? Це, знову-таки, пробачити себе за неправильний спосіб життя, за те, що я недолюбила своє тіло, чи недолюбив за те, що там погано відносився до себе. Оце все треба себе пробачити. Так і кажете, я пробачаю себе за те, що отак погано відносився до свого тіла і а, отруював його, наприклад, алкоголем. І так далі. Так. Та-та-та-та-та. Розвиток любові до людей, він відбувається через прийняття. Да? Через прийняття, коли ви дозволяєте або погоджуєтесь з тим, яка є людина. Ви приймаєте, тоді ви відчуваєте прийняття, любов до неї. А, і також розвиток цієї гармонії до свого тіла. Типу, почати вчитись за, відчувати своє тіло, потреби свого тіла, коли тілу потрібно розслаблення, коли потрібно вийти на прогулянку, коли потрібно полежати, поспати, щось смачне з'їсти. Це все має бути під вашим контролем. Не просто об'їдання, оце пихання в себе якихось солодощів або просто заливання пивком, неусвідомлене, а саме от почати усвідомлювати, я хочу солодке, добре, яке я хочу солодке, берете і просто насолоджуєтесь, і дуже швидко ви відчуваєте насичення цим солодким, якщо ви це, у вас свідомість, да, працює, і вам тоді не треба пихатися, ну, великою кількістю солодкого, вам достатньо просто покуштувати, відчути цей смак, задовільнитись, і, і так з усім, і так з усім. Якщо, якщо, я вам зараз дам один секрет. Якщо ви хочете робити для себе, якщо ви кожен день будете хоч трошечки займатися своїм внутрішнім станом, у вас буде прогрес. Звісно, у вас буде все виходити. Просто для цього потрібно мати це в пріоритеті. Ви можете сісти. Що ви будете, що ви можете робити? Да? Ви можете просто сісти, видихнути, просто відчути таке розслаблення, сконцентруватись, як ви дихаєте, три, два, три рази видихнути, вдихнути, відчути розслаблення. І спробуйте поспостерігати. Далі мені напишете, що ви відчуваєте від того, які у вас спостереження за собою, як змінюється ваш стан, коли ви це робите. Уявіть, можете закрити очі, уявіть а, сонце. Можете уявити якусь приємну природу, да, де ви любите знаходитись, або там ліс, якийсь берег моря і так далі. Уявляєте сонце а, і а, можете навіть уявити, що ви на нього дивитесь, і говорите: а, я люблю світло. Світло любить мене. Подумки можете це говорити. Я люблю життя. Життя любить мене. Я люблю істину. Істина любить мене. Я люблю любов. Любов любить мене. Я люблю Бога. Бог любить мене. І поспостерігайте, що ви відчуваєте, які емоції, який стан, чи щось змінюється, що ви відчуваєте в грудях, коли ви це кажете. І в такому стані далі ви можете працювати з будь-яким блоком, який ви собі записали. Наприклад, там, пробачати себе або пробачати тих, хто вас образив. І потрошечку починаєте цим займатися. А якщо у вас буде якісь результати чи прогрес, будь ласка, пишіть в чаті або там, де у нас є домашнє завдання. Мені буде цікаво дізнатися, як у вас цей процес відбувається.